Єрусалим повний гріхів. І було мені слово Господнє таке: ти, сину людський, чи будеш судити, чи судитимеш ти місто крови, і завідом його про всі гидоти його. Та й скажеш: так говорить Господь Бог, місто проливає кров у своїй середині, щоб прийшов його час, і робить божків собі, щоб занечищуватися. Кров'ю, що ти проливала, о дочку Єрусалиму, грішила ти. Це, напевно, про мене трохи, тільки я не в Єрусалимі, а в гімняній Україні. А божками, яких ти робила, занечистилася і наблизила свої дні, і прийшла аж до своїх років, тому дам тебе народам на ганьбу і на посміховисько для всіх країв. Близькі та далекі від тебе насміхаються з тебе нечистоймена, багато заколотна. Ось Ізраїлеві князі, кожен за раменом своїм були в тебе, щоб кров проливати. Батька та матір у тебе легко важать, чужинцеві роблять утиск серед тебе, сироту та вдову пригнічують у тебе. Моїми святощами та погорджуєш, а суботи мої зневажаєш. У тебе є наклепники, щоб кров проливати, і на пагірках їдять у тебе розпусту чинять серед тебе. Наготу батька в тебе відкривають жінку, у часі її місячної нечистоти безчестять у тебе. І один робить гидоти з різкою свого ближнього, та той, а той занечищує розпустою невістку свою, а той безчестить у тебе сестру свою, дочку батька свого. Підкуп беруть у тебе, щоб кров проливати, лихву та відсотка бережеш ти й ошукуєш утиском ближніх своїх. А мене ти забуваєш, говорить Господь Бог. І ось сплеснув я руками своїми та за твою кривду, яку ти робила, та за кровопролиття твої, що були в тебе. Чи встоїть твоє серце, чи будуть міцні твої руки на ті дні, що я буду з тобою чинити? Я Господь, говорив це й зробив. І розпорошу тебе серед народів, і розсиплю тебе по краях, і викину твою нечистість із тебе. І станеш ти збезчещеною через себе на очах народів, і пізнаєш, що я Господь. Дякую знову Господу Богу за те, що Він дарує такі гарні наукові визначення, слова, які говорять про мене особисто, як про мій щоденник моєї душі, і яке гімно народ нас оточує навколишній в дві тисячі двадцять п'ятому році майбутнього. Це взагалі шок просто. Я не розумію, чому найкраща раса, найрозумніша, робить серед гімна.